Доброго дня! Пропоную вашій увазі вальці шириною валів 2000 мм з цільного кругляка, нижні вали 115 мм, верхній вал 125 мм. Всі підшипники роликові, усилені. Зверху стоять двохрядні, для того, щоб можна було гнути конус. Вінт на 50, різьба трапеція. В даному випадку двигун 1,8 кВт. Для того, щоб зняти заготовку, вінт Н24 справа або зліва відкручується і корпус вправо або вліво повертається. Якщо дуже великий радіус заготовки, два болта відкручуються і корпус знімається. Перед тим піджимається верхній вінт болтом, щоб верхній вал висів в повітрі. В даному випадку лист 2 мм шириною 2000 мм. Так, піджимаємо. Вінти крутяться легко. Ось вальцює без проблем. Як бачимо, 2 мм на 2 метри для нього це є максимум. Вужче можна й 3 мм вальцювати.